Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Депутати не служать. Хто сказав? Рух «Чесно» підготував дослідження про депутатів-фронтовиків станом на липень цього року. Крім того, активісти руху розібралися, кому вигідно запускати наратив про те, що українські депутати не служать, а відсиджуються в тилу за спинами громадян. Про все це говоримо детально з нашою спікеркою. З нами на прямому зв'язку Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня руху «Чесно». Пані Вікторія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Розкажіть, будь ласка, спочатку, який аналіз провели, кого саме стосується дослідження? Чи йдеться про депутатів і Верховної Ради, чи все ж таки про обранців місцевих рад?
У цьому дослідженні ми спілкувалися саме про депутатів місцевих рад, тому що про нардепів ми все це вже і так знаємо, їх не дуже багато, і хто на фронті, про тих ми вже інформацію давно маємо. А от депутатів місцевих рад набагато більше, і дізнатися про них інформацію, звісно, складніше, тому що інформація, країна у нас велика, депутатів багато, тому ми вирішили зібрати ці дані саме про місцевих депутатів. Важливо, що буде дві хвилі дослідження. Першу ми запитали у партій, хто з їхніх місцевих депутатів служить. Друга частина – це ми запитали у міських рад і обласних рад, хто саме серед їхніх депутатів служить. А по першій частині ми сьогодні можемо поспілкуватися, друга частина вийде через декілька днів. Можемо також пізніше запланувати з вами поспілкуватися на цю тему.
Обов'язково дуже цікава тема, дуже цікаві дослідження, адже, як зауважується в статті, дійсно у багатьох українців є така думка, що народні депутати, що народні обранці, вони відсиджуються, вони не служать і не захищають країну. Є такі нарікання. Давайте розбиратися детальніше. Тож, якщо відштовхуватися від результатів дослідження, який відсоток депутатів з кожної партії взяв в руки зброю, щоб захищати Україну?
Ми запитували не усі партії, які існують в країні, тому що у нас їх дуже багато. Ми запитували топ-10 партій за кількістю депутатів на місцевому рівні, а також парламентські партії. І серед них ми маємо такі показники. Першу позицію у відсотковому співвідношенні займає Радикальна партія. Там 31% депутатів перебуває на фронті. Це 22 депутати з 77, які має партія загалом.
А другу позицію займає «Свобода». У них майже 26% депутатів місцевих рівнів на фронті. Цей показник у них складає 400, загалом у них 400 депутатів, а служить 103 з них. Тобто це така значна частина, понад 100 людей. Також у «Свободи» є загиблі, вони втратили 6 місцевих депутатів за час повномасштабної війни. Тобто тут ми говоримо, що служба йде на передовій і ці партії втрачають своїх депутатів. Радикальна партія також втратила одного депутата. Третю позицію займає «Європейська солідарність». У них цей показник складає 13,7%. Але так як фракція сама дуже велика і партія велика, у них дуже багато депутатів на місцях, це в принципі близько 2,5 тисяч, то складає цей відсоток 330 депутатів. Тобто у них депутатів на фронті багато і кількісно це найбільший показник. Також вони мають 10 загиблих, і це також дуже великий показник, тому що 10 депутатів місцями депутатів, не лише партійців, партія вже втратила. Ну, наступні позиції займають менші партії, це такі партії, як «Пропозиція», у них 11% депутатів служать, це 28 осіб. Далі партія «Удар», у них загалом 120 депутатів, на фронті 10, і це показник 8,3%. Наступна «Батьківщина», також одна з більших партій, у них служить 6,4%, і загалом це 103 людини перебуває на фронті. Ну і ще одна партія, яка надала нам дані, це партія «За майбутнє», у них служить 5,4%, це 48 осіб з 891 депутата. Ще є дві партії великих, яких, я думаю, ви знаєте, це «Слуга народу» і «Голос». Дані нам не надали, тому, от, на жаль, ми не можемо їх тут озвучити.
Зрозуміло, давайте рухатися далі. Ви проводили таке ж дослідження рік тому. Як загальні показники і окремі по кожній партії змінилися за рік?
Важливо, що у минулому нашому дослідженні, яке вийшло в березні, але в якому були дані за 22-й рік, там були репрезентовані партії «Слуга народу» та «Голос». Тоді першу позицію по кількості займала «Слуга народу», другу – «Європейська солідарність». Сьогодні ми це порівняти не можемо, тому що «Слуга народу» відмовилась нам надавати дані. А от «Європейська солідарність», в принципі, дані надала, і в них плюс-мінус однаковий показник з попередньою хвилею дослідження, але стало більше загиблих. Це, тако показує ситуацію, що дійсно боротьба йде на передовій, служба на фронті, де є втрати. І буквально от нещодавно, на днях, 23 серпня, ми дізнались про загибель депутата Київради Сергія Ільницького, який був дуже видатним військовослужбовцем ще за часів АТО, командиром, і от він загинув на цій війні, маючи мандат Київради. Тобто загалом показники майже не відрізняються, змінилися певні моменти, стало більше загиблих, як це не сумно визнавати, але так дійсно війна триває і захисники нас покидають у боях. Але ми маємо певні відмінності, тому що Додалося більше партій, які минулого разу не брали участь. Для прикладу, «За майбутнє», Радикальна партія минулого разу нам дані не надавали, але у цій хвилі дуже радо зголосилися і одразу надали дані. Загалом показники дуже схожі.
А чому, скажіть, будь ласка, змінилася позиція політичної сили «Слуга народу»?
Цікаве питання, тому що ми відправили їм ідентичний запит, як і минулого разу, але у відповідь отримали відмову надати нам дані з аргументацією, що партія не згодна з нашою методологією і вважає, що нам треба, як громадській організації, використовувати раціональніше кошти донорів. Нас дуже здивувала така відповідь, тому що методологія однакова для всіх партій, і ми не включаємо в неї сільські та селищні ради. Ми це роз'яснюємо, по якій причині. Тобто ми досліджуємо обласні, районні та міські села та селища. Ми не включаємо в цей рейтинг по тій причині, що їх дуже важко верифікувати. Так, це дуже маленькі населені пункти, де дуже складно дізнатися, чи дійсно той чи інший депутат служить, а ми все ж таки дані перевіряємо перед тим, як публікувати. Тому з цієї причини однакові умови для всіх партій. «Слуга народу» з цими умовами не згодні. Більше того, от ця історія з раціональнішою витратою коштів в офіційній відповіді, це дуже цікаво, тому що ми це дослідження проводимо не в межах якогось гранту, це повністю волонтерський ресурс, власна ініціатива, аби показати, що дійсно депутати не ховаються за спинами простих громадян. Тому ми не розуміємо, чому така відповідь, і ми відправили повторний запит 11 серпня, але от досі відповіді не отримали. Тобто є якась така, напевно, упереджене ставлення до нашої роботи в голови партії Олени Шуляк, тому що інші депутати в коментарях цікавились, чому ж їхня партія не дала ці дані, бо знають, що є багато військовослужбовців, але голова, керівниця партії, в принципі, ці дані нам відмовились надати.
Якщо є на сьогодні такі дані, чи є сьогодні в Україні депутати-фронтовики, які вважаються зниклими безвісти або знаходяться в полоні?
Серед тих депутатів, серед тих партій, які ми вже опитали, в однієї партії є зниклий безвісти військовослужбовець. Це військовослужбовець партії «За майбутнє». Він зник безвісти 24 березня. Ну і сьогодні ми вже бачимо, що серпень, але він досі знаходиться в цьому статусі. Більше того, в цього депутата і військовослужбовця син також на фронті, і його дружина в інтерв'ю розповідає, що це насправді дуже складно, так, коли чоловік в полоні, син на службі, але не втрачає надії. І ми також сподіваємося, що все ж таки його знайдуть і він повернеться, тому що цей військовослужбовець, про якого ми говоримо, він педагог, історик, і це, в принципі, представник української такої освітньої сфери, і дуже важливо, аби такі люди лишалися з нами і допомагали нам після перемоги. Але такий приклад серед депутатів в партіях, які ми дослідили, також, на жаль, є.
Пані Вікторія, ви вже говорили про загиблих, важка тема, але все ж таки поставлю ще одне питання щодо неї. Якщо говорити на сьогодні, виходячи з вашого дослідження про загальну кількість депутатів-фронтовиків, скільки їх і скільки, на жаль, маємо загиблих?
Ми загалом, от ті рівні рад, які ми дослідили, і серед тих партій, які нам надали дані, загалом близько 600 осіб взяли до рук зброю і перебувають на фронті. І от по тих даних, які ми маємо, 10 загиблих має Європейська солідарність, 6 загиблих має Свобода, також великий показник. Є загиблі у партії «Пропозиція», один загинув депутат місцевої ради, а також є один загиблий у партії Радикальна партія Олега Ляшка. Тобто загалом це така значна кількість для партій, тому що вони не мають багато людей на фронті, але і серед них є загиблі. І кількість їхня, на жаль, збільшилась після хвилі попереднього дослідження. Тобто це дуже сумна історія. І з тих, кого ми дослідили, загинули дуже видатні люди. Для прикладу, як я вже зазначала, Сергій Ільницький, він був добровольцем ще до цього. Від Європейської солідарності також загинув депутат Зайцев. Він був депутатом Запорізької міської ради, і він був кіборгом, він брав участь у боях за аеропорт, також у Донецькій області під час АТО. Тобто це була дуже видатна людина, і на честь нього навіть перейменовують вулицю в Запоріжжі. За це одноголосно проголосували всі депутати, і це підтримали мешканці міста. Тобто його внесок і вклад взагалі в незалежність нашої країни дуже значна. І дуже сумно, що ми втрачаємо таких людей. І дуже сумно, що війна досі триває, і ми будемо, напевно, проводити ще одну хвилю дослідження, аби познайомити українців з тим, які захисники є на фронті, і що серед них дійсно є і депутати, які беруть відповідальність не лише за свою громаду як депутати, а й за майбутнє України в цілому.
І ще одне питання, ви його порушували в дослідженні. Кому вигідно просувати в українському суспільстві наратив про те, що народні депутати не служать, і як це робиться?
Звісно, наша країна вже довгий час перебуває у стані війни, і навіть якщо ми говоримо про повномасштабну війну, то вона також триває уже понад 1,5 року, і це морально, фізично складно. Багато наших знайомих, друзів, родичів втратили близьких, або навіть ми втратили близьких на фронті. І, звісно, аби знайти когось винного в цьому, окрім Росії, російська сторона поширює серед українців такі наративи, що депутати сидять там вдома, ховаються за спинами простих громадян, що їхні діти, там сини, брати, ніхто не служить, всі втекли за кордон, а ви, українці, маєте за свою владу помирати. Тобто це така внутрішня демотивація нас і розкол у суспільстві внутрішній, тому що ми бачили, на початку війни була дуже велика консолідація суспільства, всі згуртувалися, всі підтримували рішення президента, не було ніяких питань до роботи парламенту, але з часом напруга почала зростати, і, звісно ж, ворог цим користується, тому що це дуже вигідно розігнати між нами якесь певне напруження, аби послабити нас зсередини. Частина цього напруження виникає якраз через те, за що ми воюємо, так? За нашу країну, за наше майбутнє. Росіяни намагаються, та й інші наші вороги намагаються звести фокус, що ми воюємо не за свою незалежність, а за якихось там міфічних депутатів. Але в цьому дослідженні ми кількісно показуємо, що це не так. Депутати на рівні з іншими громадянами беруть до рук зброю і беруть участь у гарячих боях на передовій і гинуть. Так, ми маємо смерті, ми маємо інформацію про те, в яких умовах депутати померли. Тому важливо, аби люди це бачили і люди розуміли, що не все, що ми так в суспільному полі чуємо як наративи, дійсно так. Тобто ми маємо ці міфи розвінчувати і все ж таки триматися купи, згуртовуватися, тому що все ж таки нам потрібно бути разом до перемоги і після перемоги відбудовувати країну також треба разом.
Пані Вікторія, я дуже вдячна вам і вашим колегам за роботу, за дослідження, за час, який ви приділили нашому з вами спілкуванню. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня руху «Чесно». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.